першого вересня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала шість ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та п'ять по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, десять артилерійських засобів на вогневих позиціях, два пункти управління, три склади боєприпасів та одну радіолокаційну станцію рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи. Протоки перед Генічеським портом та горезвісним Керченським мостом рашистські окупанти перекрили загородженнями для захисту від українських морських дронів. Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду після атаки непізнаних безпілотників сталася пожежа на заводі, що виробляє електроніку для ракет. Також непізнані безпілотники атакували ГАУ Курськ і ГАУ Белгород.
Postscriptum.
Повідомляють, що рашисти вивезли з Курильських островів зенітно-ракетні комплекси протиповітряної оборони, які знаходились там з дві тисячі двадцятого року. Ймовірно, ці системи рашисти забрали для використання у війні проти України. На географічній карті, розробленій Державним картографічним сервісом Китаю та оприлюдненій китайськими ЗМІ, острів Великий Уссурійський на річці Амур показаний як частина Китаю, а не Р Ф. Суперечки щодо приналежності цього острова тривають з тисяча вісімсот шістдесятих років.